Вітаю вас на YouTube-каналі компанії КІЙТЕХНО. Сьогодні ми роздивимося з вами торгівельні ваги торгової марки Дніпровес, модель В Т Д Т один. Розпочнемо з пакування. Картонна упаковка. Має таку ручечку. Відкриваємо. Ваги прокладені пінопластом. В комплект входить інструкція і о, такий проводок для підключення. Модель В Т Д Т один має платформу з нержавіючої сталі, о, покрита поки о, спеціальною захисною плівкою. Корпус ще додатково захищений такою накладкою. Має два екрани, один для користувача і для покупця. Якщо ми перегорнемо, ми побачимо ніжки, які дозволяють регулювати ваги, по, вирівнювати по поверхні, щоб вони правильно рівно стояли. Кнопка вмикання, вимикання. Акумулятор розташований всередині і є роз'єм збоку. Ось тут біля кнопки він заглиблений для дроту підзарядного. Шкала індикації складається з трьох рядків. Кожна з них відображає вагу, ціну, вартість. Такі самі рядки розташовані і на іншій панелі, і кожен з тих рядків має п'ять розрядів. Роботу розпочинаємо з включення. Натискаємо кнопку. Звичайне просте зважування. Кладемо товар на платформу, відображається вага двісті сорок грамів. Задаємо вартість п'ять гривень. Зразу у віконечку вартість відображається загальна сума до сплати гривня двадцять. Наступне зважування з відніманням маси тари. Перед початком обнуляємо всі значення, які можуть бути в нас в пам'яті. Додаємо нашу тару. Коли значення стабілізуються, будуть постійні, не будуть коливатися, натискаємо кнопку Т. Все це нуль говорить про те, що ми обнулили, тара вже в пам'яті. Зважуємо наш товар, знову бачимо ті самі двісті сорок грамів. Задаємо вартість і бачимо до сплати гривню двадцять.
Режим підсумовування декількох товарів виглядає так. Беремо товар, кладемо на платформу, бачимо його вагу, задаємо вартість. Після того, як ми визначили його вартість, натискаємо М плюс, прибираємо і завантажуємо наступний товар. Бачимо його вагу, задаємо іншу вартість М плюс. У вартості у віконечку ми бачимо загальну вартість за весь наш зважений товар. Режим решта. Кладемо товар на ваги, визначаємо з вартістю, бачимо загальну. В режимі решта ми задаємо ту купюру, яку, яка була надана, наприклад, двадцять гривень. І у віконечку вартість ми бачимо, що решта складає вісімнадцять сімдесят п'ять. Ваги виробляються з жидкокристалічним екраном і з світлодіодним. В даному випадку модель має світлодіодний монітор, жидкокристалічний відрізняється ще додатковим підсвітленням. Також ви на кожній моделі можете побачити маркування, яке вказує максимальну вагу, мінімальну та похибку.
Ознайомитися з характеристиками та відгуками на товар можна за посиланням під відео. Залишайте коментарі, це допоможе нам врахувати ваші вподобання у створенні нових відео. Підписуйтесь на наш YouTube канал і отримайте інформацію першими.